Я вітаю вас на своєму каналі, присвячений грі WorldOfWarships. Давно в мене не виходило нових роликів, але сьогодні ми викатаємо німецьку, так як би це правильно висловитись, я хотів сказати німецьку потужність, але це не про цей лінкор. Це лінкор Scharnhorst 7 рівня німецької гілки розвитку. Чому я так кажу, що це не потужність? Тому що це доволі компромісний корабель, має посереднє бронювання в 200, так, 320, по-моєму, міліметрів. Тобто це не рівень. Ось, але його переваги в тому, що в нього достатньо висока швидкість ходу. Також в нього є торпеди і в нього є, звісно, що допоміжний калібр, ПМК так званий, яке мається на усіх лінкорах. Переваги такі сумнівні, тобто самому в соло грати на ньому це дуже важко. Але цей бій я виходжу зі своїм товаришем разом, тому сподіваюся на його підтримку і що? І побачимо, що цей бой нам дасть. Так, у нас вже засвічується есмінець. Я відкриваю по ньому вогонь, правда, я заряджений ББшками, ББшки, якщо попадуть, а вони не попадають, то вони есмінець прошивають насмерть. Так, що там у нас? У нас є наш однокласник Шанхорст. Я досі на ББшках, переключатися поки що не буду. Нашого есмінця теж там торпедами атакують. Тобто бій вже в повній зав'язці. У нас в цій катці є авіаносець. Авіаносець вже наближається до мене своїми бомбардировщиками, але чомусь вирішує спробувати попасти в есмінця, і есмінця нашого забирають. Ну що ж я можу сказати, це пощастило йому. Я, правда, йду тако боком, це дуже небезпечно. Не раджу вам такого робити, по мені вже вогонь, він скористався тим, що я був боком, але він по мені не попадає. Відкриваю я вогонь по ньому, і що ми бачимо? На 3,382. Ну, для такого незначного калібру, можливо, це і нормальний ще урон. По мені вже там насаджують. Він доволі маневрений, як я вже згадував, тому я можу отако ухилятися. Але якщо зустрітися з серйозними суперниками, то боком ніякому разі йти не раджу. Так, крейсер.
Крейсер — це хороша здобич для нас, якщо ми попадемо. У нас доволі нормальна перезарядка. Статистика на сайті Wargaming Wiki, присвяченій грі про кораблі, розказує, що у нас найшвидша перезарядка на цьому рівні. Так, по мені торпедоносці йдуть, трошки завдають мені урону, але це не смертельно. Ми маневруємо і активуємо пріоритетний сектор вогню. Це клавіша О на тій стороні, з якої до вас наближаються літаки, і тоді ви їх кришити можете з більшою ефективністю. <clears throat> Так, ось все, наш Scharnhorst, ми про нього не забули. Я прошу допомоги відкрити по ньому вогонь, його хтось атакує торпедами, по ходу торпеди заходять. Це добре. Мінус підводний човен у команди червоних. Все поки що нормально. Поки що ми значної переваги не маємо, так як у нас мінус один есмінець. Тільки що сказав, вже у нас мінус будьонний крейсер. Такс, такс, такс. Ми прозупиняємося, ми маневруємо і змушуємо противника промахуватися, але трохи на 3200 він нам дає. Він те саме <laughs> робить, я по ньому не попадаю, попадаю на 760 очків боєздатності, це геть смішний дамаг. Йдемо далі. У нас вже тим часом мінус 4. Все нормально, команда червоних попереду. Це, якщо що, був сарказм. Ну так, промахуєшся, я завдаю удару. Теж на 760 нормально, в нас перестрілка з Шарнхорстом, однокласником. Маневруємо, не попадаємо, але все нормально. Тим часом бій плине далі. Так, так, так. Що ми бачимо? Ми бачимо есмінець, есмінець, можливо, пустив торпеди. Ми по ньому не-не. І що? І що, і що, і що? І мимо. Торпеди йдуть, як я і сподівався, точніше предполагав, але нікуди не дітися, я його помітив пізно, я б уйти не зміг. Ну, хоча б одна зайшла. Переключаємося на фугаси з вспомагательним калібром допоміжним. І не забуваємо про торпеди. Я не згадав, коли трошечки проходився по його характеристикам, що в нього є два трьохтрубних торпедних апарата, тобто по одному торпедному апарату на сторону. Дальність ходу торпед 6 км, тобто це в нього аргумент ближнього бою.
Коли ви зустрінетесь дуже зблизька з крейсером або лінкором, то це буде доволі хороший аргумент, який нівелює його слабий калібр. Крейсер у нас щось там хотів піддамажити, поки я... Так, дими, дими, дими. Треба звертати, він зараз з цього боку теж кине торпеди, це з високою ймовірністю. Ну тут застряг крейсер в скалі. Як ми можемо цим не скористатися? Трошки ми заб'ємо болт на есмінця, який прячеться в димах. І на тобі покарання в бортуху в цитадель крейсеру. Так, на тобі в ответочку торпеди в дими. Він, мабуть, очікує, що я підберуся ближче. Так, він мене бачить. Ага, ось він пустив торпеди, він хотів, щоб я наблизився ближче і пустити торпеди, але побачив, що я звернув, і пустив їх у останній момент. Так, що мої там торпедки йдуть? Є! Я його забираю! Мабуть, він не розраховував на такий прийом від лінкора, тому йому була така несподіванка. Досить добре, коли ми трошечки орієнтуємося в характеристиках кораблів, ми знаємо, що очікувати від суперника і як діяти. В чому вся родзинка цієї гри? В тому, що тут заздалегідь треба продумувати, куди ти підеш, або якщо ти пішов не туди, це треба заздалегідь зрозуміти, що тобі там робити нема чого на тій техніці, яку ти викатав, тому що тут швидко не втечеш. Що на лінкорі, що на есмінці, так, крейсер виходить опять боком. Спробуємо, спробуємо. Так, ну там і лінкор, і крейсер, так, ні, крейсер завернув. Що я хотів сказати? То, що смотря на якій техніці ти виходиш тут в бій, тут заздалегідь треба продумувати і враховувати характеристики і нюанси корабля, який ти береш. Наприклад, він може бути маневрений, але з малим ходом торпед. Він може бути артилерійський. Так, справа від мене активуємо сектор і будемо збивати цього нахабу, який хотів мені, мабуть, засадити. Так, отак, він промахнувся. Ми стріляємо в лінкора і на 3200. Що це у нього вже? Ну, стандартно 3 з плюсом і більше нема.
Тут кожен корабель має свої нюанси, він може мати хороший калібр, але це буде сповільнювати його, він буде 100% мати повільний хід. Або швидкий хід, як у мене в цьому випадку. Ось так я уходжу від того, від того вони промахуються. Але мати порівняно невеликий калібр і, як ви бачите, урон доволі таки незначний, по 3200, по 3700. Ну, час що? Отак от міг забрати, але 2000 і що? Шотний, шотний, казалось би, ну, в мене ще одна башня була заряджена. І знов я його не забираю, знов на 760, ну що таке? Тут на допомогу мені вискакує мій союзний есмінець, і що ви думаєте, він його підбирає? Він підбирає мій фраг. Я захопився розповіддю про характеристики і так далі, але повернемося до реалій цього бою. Я вже набив 55 тисяч урону, 3 збитих літака, 1 мінус. Так, справа зараз до мене будуть торпеди в борт. Ми повертаємо, ми не забуваємо, ми маневрені, тому його ракетоносці для нас не дуже. ПВОшка тут теж досить посередня. Так, що, торпедки, торпедки, торпедки. Одна зайде, але досить під гострим кутом. І моя протиторпедний захист трішечки знизив потенційний урон, який я міг отримати. Мій союзник на лінкорі страдає, його просто пресує есмінець Егіл, Орел чи Яструб, чи як там, поправте мене в коментарях. Він швидкий, він малий в нього силует, тому по ньому попасти досить складно. Тому він змушує лінкор просто тікати, тому що ззаді нього, як ми могли бачити, іде лінкор Нью-Йорк. Досить складна ситуація, треба забирати есмінця, так як в нього ДПМ значно вищий, в нього є торпеди. Його треба однозначно забирати. Справа Нью-Йорк, він на довгій перезарядці, ми успіємо уйти з того місця, куди він стріляє. Він зараз, мабуть, зарядив скалу. Ну, майже в скалу <laughs> щось і по мені прилетіло на 4600. Нью-Йорк є Нью-Йорк, в нього хороший залп. Це американець, так, крейсер мені теж не подобається, його би забрати. Тому, а він ще й пресує мого есмінця. Я не попадаю. Так, есмінець. Есмінець забирає того крейсера. Все чудово. У нас 5 на 4, але в них підводний човен ще живий. Агіл живий і Нью-Йорк оцей живий. Так, спробуємо вдарити по Нью-Йорку. Що ми і зараз зробимо. Так, торпедки йдуть, йдуть, але вони зайдуть в скалу, не страшно. Нью-Йорк бортом.
Розмін з Нью-Йорком я б не радив робити борт в борт, тому і сам від нього увертаюся, тим паче, що по мені вже залп іде. Десь авіаносець мене продовжує атакувати, якісь лаги. AIGLE переключився на мене, викликає в мене пожежі. Так, він замідляється, але я на ББшках. Ну і що ББшки? ББшки навіть в нього не попадають. От буває такі заговорені кораблики, не знаю, як це назвати, але просто їх все оминає. Я на чергу ставлю фугаси, буду бити по ньому фугасами. Там ще підводний човен, щось десь ззаді. Підводному човну ми зараз скинемо глибинні бомби. Отак і на хід йому, ось так. Так, AIGLE, що ти хочеш? Зараз ми тобі теж дамо відповідь. У мене пожежний розрахунок на перепочинку, а просто кажучи, на КД ремонтна команда. Він тупо розвертає і нічого в нього не заходить. Ну як це називається? Так, в мене є торпеди, але торпеди до нього не дійдуть. Він на 10 кілометрів. Підводний човен нас доганяє, Нью-Йорк на перезарядці, я досі палаю. Так, союзники беруть їхню базу. Тобто я відіграю зараз роль якоїсь такої мішені. Сподіваюсь, по Нью-Йорку зараз наносить дамаг мій союзник. Отако фугаси в нього заходять на 1584. В мене знову пожежа. То що таке? Він... А, мені ще в борт. Я не побачив. Я не побачив, що в мене зліва йшли торпеди від авіаносця. Але що ви думаєте, мене забирає AIGLE. Тупо в мене крихта здоров'я була, він її підбирає з димів, сам знаходячись в димах. Так. Підводний човен і Нью-Йорк починають захват нашої бази. Побачимо, що буде. Так, я навоював 63 360 урону. СІНОП мого союзника, другий в списку, щось там набиває. Так, переключимося, перемикнемося на нього, будемо вже спостерігати з борту мого союзника. Так, в нього така сама тактика, що спочатку треба знешкодити маневрену докучливу ціль, це есмінця AIGLE.
Там добрий, гарний суперник, який знає свою справу, знає свою техніку і як діяти на ній. Тобто вдало підібрав тактику, але не вижив. Його добили, він трохи повірив в себе, але все складається досить непогано. В нас 4 проти 3. Захват бази ми збиваємо. СІНОП, мій союзник, бере вірну тактику в тому, що він іде носом на зближення з Нью-Йорком. В нього попереду на носу дві башні, які розташовані каскадом. Він може йти носом і давати, якщо я не помиляюсь, так, я не помиляюсь, 6 стволів тупо можуть з носа стріляти, при цьому силует в нього дуже вузький і Нью-Йорк не попаде. А ну-ка, і СІНОП, ти попадеш? Так, СІНОП теж не попадає. Ну, буває, буває, буває. Але плюс у тому, що союзник мій СІНОП наводить жах на Нью-Йорка, він уже передумав брати базу. Він питається зараз просто вижити. Але просто виживання не на руку червоній команді, так як 3 хвилини 2 53 хвилини до кінця бою. Бали в нас збільшуються, ми маємо перевагу. Що в такому випадку діяти? Просто треба вижити. Підводний човен щось там хотів навоювати, але на нього полює козак. Козак — це наш хлопець, наш козак, есмінець. А коли есмінець на полюванні на підводний човен, то трапляється те, що трапилося зараз. Підводний човен іде на корм молюскам. Тепер нам нічого не заважає, нічого не смущає. Ми будемо добивати, що ми робимо Нью-Йорка. На нього йдуть атаки з торпедоносців, а також калібр Сінопа робить дірки в його борту. Ми перехилили баланс на нашу сторону. Я зараз просто виступаю як коментатор. Коментатор-герой, який теж там десь уже кормить молюсків і розлагається на дні. Ну нічого, нічого, я вболіваю за свою команду, я теж якусь долю вніс в перемогу. І нічого більше в мене не залишається, як просто коментувати. Я сподіваюся, ви дивитесь цей бій до кінця, цей відосик, так як дуже неоднозначно все складалося. Нью-Йорк думав що він непереможний, так як всі були переключені на Агіла і по ньому ніхто не бив. А зараз тупо всі зосередилися на ньому. В нього 600 там щось хп залишається, його просто черкануть, його черкають. Снаряди Сінопа не долітають, просто вспишка, вогонь, дим. Нью-Йорка нема. Нью-Йорка нема, 50 секунд до кінця бою. В живих у червоної команди залишається тільки авіаносець. І що, любі друзі, любі глядачі мого каналу, мого відосика, я вас вітаю, що ви терпеливі, хто додивився і дивиться цей ісход боя. Так, зелений наш союзний есмінець теж питається вижити, на нього полює авіаносець червоних, ракетоносів він запустив. Доволі непоганий шанс потопити нашого есмінця. Йому вижити залишилось 15 секунд. Маневруй, друже, маневруй. Я вірю, що ти виживеш. Ну, ми зараз це побачимо, звісно. Звертай, звертай, звертай. Є. Він повертає, ракети заходять мимо. Це перемога. Це перемога доволі складно нам вдалася, але трохи ми попотіли. Але витягнули цей бій. Хто додивився, поставте лайк, прокоментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Так, подивимось на командний результат. Я на другому місці, в мене 12 збитих літаків. Я дякую козаку за те, що він потопив підводний човен. І я дякую вам, хто дивився мій канал. Особливо подяку наперед отримаєте ті, хто підпишеться на мій канал. Відосики будуть виходити, контейнери ми будемо отримувати. Що ми отримуємо? Ми отримуємо більше вугілля. За вугілля я куплю на якийсь кораблик, який сподіваюся купити і викатати найближчим часом. Стежте за відосиками на моєму каналі, але в цій коробці я отримую всього 400 вугля. І так, друзі, до наступних роликів. Не забувайте забирати нагороди, зараз проходять всякі акції, там чорні п'ятниці і так далі. Слідкуйте за новинами та будьте здорові. Bye-bye!